Ви знаєте, як треба зробити, щоб закон працював. Правильно?
Ну, не лише я один, але я ще раз повторюся, і, зокрема, і в Верховній Раді є відповідні профільні управління, які, коли ми читаємо висновку, то дійсно вони йдуть якісне управління.
Так.
Але, розумієте, ця система працює в будь-якій країні, незалежно від України. Да? Ми розуміємо, що народні депутати здебільшого, вони не є, можливо, правниками. Хтось гарний фахівець в сфері економіки, хтось гарний фахівець в сфері будівництва, хтось ще в якійсь сфері. Да? Тому дійсно народні депутати, як ініціатори законопроєктів, вони можуть пропонувати законопроекти. І так в кожній країні працює цей механізм, коли депутати чи парламентарі, вони пропонують певні законопроекти. Однак в кожному органі, от, зокрема в парламентському органі, існують так звані фільтри.
Угу.
То ці профільні управління, де сидять, де працюють працівники, які там, для них це є їх фахова робота, і вони можуть на стадії цих фільтрів зразу давати висновки, буде він працювати чи не буде працювати.
Угу.
Так само і в Україні побудовано.